Огляд останніх оновлень Askep.net. Для закладів первинної допомоги, для користувачів відповідних ролей додалася можливість створити незалежний діагностичний звіт або процедуру. Для цього знайдемо картку пацієнта та натиснемо «Створити діагностичний звіт». Можна створити як за електронним направленням, так і за паперовим. Пацієнт перебуває на стаціонарному лікуванні, але можна продовжити, тому що це тестове середовище. Виберемо довільний код, підтягнемо аналізи з картки пацієнта, якщо такі були введені, або введемо вручну це. Та вивантажимо даний діагностичний звіт. Звіт було вивантажено успішно. На сторінці діагностичних звітів для закладів вторинної допомоги була додана функція перевірки статусу в eHealth для того, щоб уникати створення дублів діагностичних звітів. Після того, як перевірили статус в eHealth, можна чітко знати, чи дана сутність була створена в центральній базі. Для закладів вторинної медичної допомоги у розділі «Аналітика» була додана функція «Діагностично споріднені групи». Тут можна шукати по діагнозу або по медичній інтервенції свій пролікований випадок. До прикладу, введемо діагноз та медичну інтервенцію. Після застосування фільтрів можна побачити, до якого коду діагностично спорідненої групи відноситься даний діагноз та дана медична послуга. Можна переглянути орієнтовну ціну випадку та ваговий коефіцієнт. Знайдемо інший діагноз та так само введемо послугу.
Це можна використовувати при створенні своїх взаємодій. Для закладів вторинної допомоги на сторінці медичних записів було додано нові значення. Після того, як згенерувалася таблиця медичних записів, можна зараз буде побачити, яка підстава звернення була у пацієнта, чи це саме звернення, чи направлення, чи без електронного направлення. Також було додані функції, тобто нові таблички, нові колонки, дата завершення епізоду та заключення, це при завершенні епізоду, яке заключення було вказано. Для закладів, які користуються платними послугами, виводяться також платні послуги, на які надавав лікар. Для закладів, які користуються створенням взаємодії на неонатальний скринінг, було продовжено срок створення такої взаємодії до 90 днів. Для неідентифікованого пацієнта було розширена можливість редагування даної картки в межах закладу. Для ролі статистик вторинка додалася статистика епізодів стаціонар та амбулаторних епізодів для перевірки даних сутностей. У плані лікування початок періоду плану лікування дозволили вказувати як дата початку амбулаторної взаємодії. Для статистики вакцинацій додалася функція формування статистики вакцинацій за датою створення або датою фактичного проведення вакцинації. Можна обрати відповідні колонки, які потрібно, та пошукати за датою створення вакцинації. Вакцинація завантажується в Excel файл, де відображаються обрані нами дані. Дякую та до побачення.